Дорогий день, добрі глядачі! Я вас рада вітати на найнепотрібнішому каналі на світі. У сьогоднішньому відео я візьму інтерв'ю у людини, у дівчини, нашої з вами співвітчизниці, яка тут буде плавний наїзд. Цілий рік не їла борщ!
А таке можливо?
Я не знаю, чи таке можливо, я сама в це не вірю. Ми дізнаємося усі подробиці життя цієї персони, її ідеологічну складову та суспільно-політичні погляди. Я вам обіцяю бомбове, нетипове, розривне інтерв'ю та приємне проводження часу. А ви, шановні козаки та козачки, зараз тисніть вподобайку, щоб я сказала це слово ще раз тільки з правильним наголосом. Тож, тисніть вподобайку, підписатися на канал і погарцювали. Ла-ла-ла, кукаріку! Добрий день, дякую, що погодилися на інтерв'ю. Як вас звати?
Ольга Хряпай борщ Горошко.
Це справжнє ім'я чи вигадане? Скільки вам років, Ольго?
двадцять вісім.
О, це прям як і мені, то ми з вами однолітки. Так, ну добре, розкажіть вашу історію.
Ну, знаєте, як це часто буває, коли ти народжуєшся з якимсь прізвищем і тебе з дитинства дражнять. Хряпай борщ, хряпай борщ. Вихователька веде дітей в дитсадочку в їдальню і звертається до всіх дітей. А вгадайте, яку страву ми сьогодні будемо їсти? І п'ятирічний Миколка з виразом обличчя втомленого від життя сорокарічного дяді Стьопи каже: знову манна каша. Вихователька каже: ні. І Маша з сусіднього столу викрикує: конфети, конфети! Хоча ми жодного разу не їли конфети на обід. І тоді вихователька глумливо повертається в мою сторону і лукаво підморгує. І тоді всі діти синхронно повертаються на мене і кричать: борщ! Борщ! Сьогодні будемо їсти борщ!
А, а, е, <clears throat> вибачте, тобто це у вас як травма?
Слухайте далі. Коли я подорослішала і люди чули мої прізвище, то першим ділом питали: ой, а ти, напевно, дуже борщі любиш?
Ха-ха-ха.
Тож, а ви дійсно любили борщ?
Це абсолютно обурливе та безглузде запитання, як для українки. Ну, звісно ж, я любила борщі. Я обожнювала борщі. Я собі не могла уявити своє життя без борщу.
Борщик з салом і чесничком?
І дві чайні ложечки сметани. А ви знали, що борщ – це абревіатура? Буряк, обрамлений радіоінтерферентними щілинами. Це я в одній книжці прочитала.
І як ця книжка називається?
Книжка топ сто незвичних абревіатур всіх часів і народів.
Добре, і як часто ви їли цей буряк, обарвлений радіоінтерферентними щілинами?
В це важко повірити, але я їла борщ майже щодня, а інколи навіть двічі на день. Я не могла собі уявити своє життя без борщу. Інколи, коли я їла снікерс чи попкорн в кінотеатрі, я уявляла собі, що їм борщ. Коли в мене не було інгредієнтів, щоб зварити борщ, я інколи варила просто картоплю в воді і уявляла, що я їм борщ.
М, Це схоже на одержимість. Е, Давайте переходити до суті. Як ви вирішили відмовитися від борщу і чи правда це, що ви не їли борщ цілий рік?
А, ну, почнімо з того, що я вирішила переосмислити своє життя. Мені потрапила в руки книжка, одна дуже серйозна книжка під назвою «Магія карт Таро». Там ще на останній сторінці кросворди та місце для вашої реклами. І там була стаття з великим заголовком «Їжа – це не те, що ти їси. Їжа – це і є ти».
М, Глибока думка.
І я побачила в цьому символізм, бо, давайте чесно, мене постійно і всюди оточували символи борщу. Тож я вирішила відмовитися повністю від борщу і вже не їм борщ, починаючи з тридцятого лютого минулого року.
І як змінилося ваше життя?
На початку було дуже важко, я постійно зривалась і перші два тижні просто бігала на кухню, щоб їсти борщ. Потім поступово я взяла себе в руки і почала помічати незвичний смак у інших страв. Наприклад, піца виявилась теж доволі смачною. Ну, суші так собі, а от картопляне пюре з пюрешечкою, ой, ну, воно заграло новими нотами. Також я почала помічати, що в салаті «Цезар» є сухарики, а в карбонарі так смаковито розтікається яєчний жовток.
Тож, перший місяць без борщу був пекельний. Я не знаю цього слова, але зараз згадаю. Екзистенційна криза. Во! У мене почалася екзистенційна криза. У колі друзів всі постійно сміються і радіють, а ти, типу, вдаєш вигляд, що ти радієш, бо всередині тебе утворилася прірва на місці, там, де раніше було місце для борщу.
Не уявляю, що ви пережили.
Коротше, постійно мерещиться той борщик, такий солоденький, з чесничком, юшечкою і свіженьким хлібчиком. А потім десь через місяця два ситуація змінилася. А зараз згадаю ще одне слово, яке я не знаю. Катарсис. Наступив катарсис. Очищення, просвітлення. Життя прийняло для себе іншу форму, кристалічну форму замість аморфної. Я віднайшла нову себе. Це хвиля бадьорості, натхнення та жаги до життя. Я стала найщасливішою людиною у всьому світі.
А що ж змінилось?
Я дізналась про існування зеленого борщу з щавлем замість бурячка. І починаючи з другого місяця відмови від червоного борщу, я їм тепер тільки зелений.
Яка чудова історія! Які метаморфози! Я вам сердечно дякую за вашу історію.
І я вам дякую. Зелений борщ – це офігенно!
Зелений борщ відкрий життю новий подих.
Друзі, добрі глядачі мого відеоканалу, виявляється, це можливо. Цілий рік не їсти борщ червоний. Якщо ви додивилися це відео до кінця, моє прохання по можливості підтримайте мою творчість фінансово на Патреоні. Реквізити в описі. Також поділіться цим відео з вашими друзями, щоб моє відео частіше просувалось. Просувалось. Куди-небудь просувалось. Їжте борщик, слухайте маму, шукайте нові сенси життя і тири-пири в тому ж дусі. Бувайте!